Привіт! Сьогодні рубрика відповіді на ваші запитання, ті, які мені приходять з різних сторін, соцмереж тощо. Ми починаємо, а ви поки підпишіться на канал. Запитує Олександр, я вам скажу свої думки з цього приводу, а ви в коментарях напишіть свої. Питання наступне. Пару місяців тому Національний банк дозволив купувати валюту під депозит на строк під 3 місяці. І коли закінчується строк дії цього депозиту, що робити? Давайте порозмірковуємо, які у нас опції є. Ми можемо так само подовжити цей депозит. Ми можемо забрати валюту, покласти собі під матрас чи поміняти в обмінниках. <laughs> Чому саме в обмінниках, а не в банку? Мабуть, ви теж здогадалися, бо в обміннику курс трошки вищий. І ця тема з покупкою валюти буде актуальна, поки різниця між банківським курсом та курсом на вулиці буде різна. Тому, в принципі, природньо кожному хотілося б купити валюту подешевше, а продати її дорожче. І на різниці заробити собі профіт. Але давайте все ж таки повернемося до валюти. Що з нею робити? Ну, по-перше, коли ви вже отримали валюту, неважливо, це на банківський рахунок. Коли ви вже отримали валюту, неважливо, це на банківський рахунок чи на руки, ви можете далі з нею якось співпрацювати. Якщо валюта у вас вже на банківському рахунку, то вам далі не обов'язково її розміщувати на 3 місяці, бо валюту можна розмістити на мінімальний депозит і потім у відділенні його отримати. Ну, якщо ви не хочете міняти. Якщо ж ви все-таки хочете заробити на цьому, будь ласка, йдіть в обмінник чи міняйте в банку, отримайте в гривню, а потім йдіть в інший банк, де курс обміну ще мінімальний, і кладіть заново на депозит, чекайте 3 місяці, отримайте валюту і заробляйте додатковий дохід на таких прокрутках. Взагалі, я ж все ж таки радив не займатися схемами прокрутів з валютою, а вкладати як мінімум в облігації державної позики. Це допоможе державі, армії і економіці в цілому.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!